Улюблені браті і сестри, ми сьогодні в черговий раз прийшли на цю замкову площу, щоб виразити біль і скорботу тисяч і мільйони людей. Ця площа перед старовинним замком бачила багато різних подій, радісних, скорботних. Але сьогодні ми вшановуємо тих, які не на полі битви загинули, не від віку померли. Сьогодні це скорботне заупокійне богослужіння присвячене жертвам Голодомору 30-х років і інших років. Ми сьогодні оплакуємо в першу чергу тих, які втратили дар життя через гординю і гріховність людську, втратили життя не від стихії, а втратили життя від людиноненависті. Здається, можна запитати, а коли ж закінчиться цей біль? Відповідь одна – ніколи. Ніколи ми не забудемо тих, які невинно постраждали. Пам'ять людська із роду в рід говорить про правду життя. І ця правда життя нас сьогодні надихає згадати давнину ХХ століття, але і так близько, тому що це наші рідні, близькі, знайомі, знайомі по переказам, померли від голоду. Ми пам'ятаємо тих, які тікали із східних теренів України сюди, І краплинкою води, кусочком хліба ділилися наші діди, батьки, ділилися із тими, які, будучи гонимі голодом, просили допомоги тут. І ця велика єдність України, єдність України в болі і в радості. Настільки жорстокою була тодішня влада, що створила такі умови, що людина людину поїдала. Батьки дітей своїх. Незбагненні речі. І згадуємо, щоби знову гріх людський не заполонив ні розум, ні серце. Щоби знову і знову ми не ставали людиноненависними і людиножерними. Ми сьогодні молимось, щоби поновити в пам'яті нашій, щоби передати нашим дітям і онукам про ці страшні трагічні події нашої великої і славної неньки України. Вічна є їм пам'ять, вічна їм молитва, Царство їм небесне за цю велику любов, яку вони мали до свого краю, тим хліборобам, тим українцям, тим людям, які невинно постраждали в часи репресій, в часи репресій Голодомору. Милосердний Господь і сьогодні хай почує нашу молитву, яку ми виголошуємо тут на Замковій площі за душі спочилих, голодом заморених наших українців.